Любі друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо неймовірно смачні та корисні горіхово-морквяні цукерки. У чашу подрібнювача перекладаємо 200 г горіхів та подрібнюємо їх. Далі додаємо 40 г кокосової стружки, столову ложку кунжуту, 60-80 г дрібно натертої моркви і мед за смаком. Всі інгредієнти гарно вимішуємо. Далі формуємо цукерки. Готові цукерки занурюємо з усіх сторін в кероб або какао, кокосову стружку або прикрашаємо розтопленим шоколадом. Подивіться, які гарні цукерки у нас вийшли. Вони дуже смачні, а готуються неймовірно легко та швидко. Куштувати їх можна одразу або зберігати в холодильнику. Любі мої, всім бажаю найскорішого миру, міцного здоров'я та щедрих Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!